Вранці в четвер, 24 жовтня 1929 року, на одній з вулиць Нижнього Манхеттена, неподалік від Волл-стріт, зібрався натовп. Перехожі люди та проїжджаючі автомобілі зупинялися для того, щоб подивитися на загиблого, який випав з вікна в одному з нещодавно збудованих хмарочосів. Як пізніше напишуть газети, загиблий був біржовим брокером, який в той день через крах фондового ринку втратив всі свої інвестиції. А цей день назавжди увійде в історію як Чорний четвер. Насправді про загиблого брокера це була лише байка для газетних заголовків. Ним виявився звичайний робочий, який в той день робив ремонт в одному з розкішних пентхаусів в цьому престижному районі і через необачність вивалився із вікна. Але в усьому іншому газети були праві. Збитки, які американській економіці завдало падіння фондових ринків, за один день перевищили збитки від всієї Першої світової війни. А через кризу і через нестабільність на фондових ринках тоді кожен п'ятий американець став безробітним. З вами Євген Сілверман, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про Велику депресію, а найголовніше про те, які висновки ми можемо зробити і як їх застосовувати сьогодні в 21 столітті під час аналізу фондових ринків. Поїхали! Чорний четвер, до речі, був не останнім чорним днем в історії фондових ринків Сполучених Штатів. Я, до речі, саме через таку кількість чорних днів в темі Великої депресії знімаю це відео у чорній футболці, бо зазвичай не дуже полюбляю чорний колір. А особисто для мене найголовнішим наслідком Великої депресії є скасування сухого закону. Тому що 13 років тривала заборона на продаж спиртних напоїв в Сполучених Штатах, і саме через таку крайню необхідність створити нові робочі місця уряд Сполучених Штатів вирішив таки скасувати сухий закон, сказав: окей, можете продавати пиво, віскі і все що завгодно. Буквально за 3 місяці, до речі, тоді створили 81 тисячу робочих місць тільки за рахунок того, що відкрили бари та паби. А якщо серйозно, висновків можна зробити декілька. Перший, в принципі, очевидний. Завжди треба мати достатньо готівки для того, щоб під час падіння, коли всі продають, купувати. Подейкують, що саме тоді, під час Чорного четверга, Ротшильд сказав свою знамениту фразу: «Найкращий час для інвестицій – це тоді, коли по вулицях тече кров». Тобто, коли всі в паніці все продають і ціни страшенно просідають, якраз якщо у вас є запас готівки, ви можете все задешево скуповувати. Другий висновок – це те, що довгострокові інвестиції завжди себе окуповують, тому що ринок тоді відновився буквально за 6 років. Тобто ті, хто зміг таки витримати це падіння, Через 6 років повернули свої інвестиції. Ну і третій найголовніший висновок, про який ми поговоримо якраз в сьогоднішньому відео, це завжди розуміти, в що ви вкладаєте гроші. Тому що коли вже почали розбиратися в причинах Великої депресії, то зрозуміло, що тоді під час ревучих 20-х, тобто The Roaring Twenties, як їх називають в Сполучених Штатах, популярності набуло інвестиції серед середнього класу. Тоді взагалі тільки почав утворюватися середній клас в Сполучених Штатах. І в людей почав утворюватися надлишок коштів, які вони інвестували на фондовому ринку. Так, друзі, американці це почали робити ще більше ніж за 100 років до нас. Тому, власне, завжди і розбираю приклад американського фондового ринку для того, щоб застосовувати цей досвід для українських глядачів. І для того, щоб якомога більше українських глядачів побачили ці відео, будь ласка, поставте лайк під це відео або дизлайк. Мені, до речі, чесний зворотній зв'язок теж подобається. І поділіться цим відео з своїми друзями, приятелями, знайомими, для того, щоб вони теж ставали більш фінансово грамотними, переймали досвід американців в своєму фінансовому плануванні і будували міцну, потужну, процвітаючу економіку українську, починаючи з свого власного процвітаючого бюджету, не побоюсь цього слова, щоб ставали більш багатшими за рахунок успішних інвестицій. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться наші наступні також відео. Продовжуємо про Велику депресію. Так ось, треба завжди розуміти, в що вкладаємо гроші. І люди не сильно розуміли, вони просто чули якісь компанії, які були в усіх на слуху, і такі: о, окей, класно, ця компанія мені подобається, про неї говорить мій колега, про неї пишуть в газетах, про неї говорять десь там по радіо, теж і акції її куплю. І компанії тоді публікували фінансову звітність, як кому спаде на думку. Хтось публікував суто звіти для професіоналів, хтось, хто був розумніший, публікував окремо для професіоналів там таблиці, бухгалтерські звіти, всякі фінансові показники в таблицях. І плюс окрему красиву презентацію для простих інвесторів, от для цього якраз середнього класу. І звісно, що простим людям не дуже хотілося лізти кудись в якісь звіти бухгалтерські, щось там вичитувати, бо це все було дуже складно, коротше, много букв не осилю. І вони читали просто ці красиві презентації. Потім, коли ринок зробив своє, і красиві презентації призвели до реальних фінансових наслідків, тобто ринок провалився, компанії повернулися до своєї реальної цінності, а не роздутої через підвищений спрос, то тоді мільйони людей втратили свої кошти. Так ось, тоді, ще в 1934 році, американський уряд зобов'язав усі компанії публікувати фінансові звіти за єдиними стандартами, чіткими і прозорими, І уніфікованими для абсолютно всіх компаній, акції яких торгуються на фондових ринках Сполучених Штатів. І ці принципи, вони називаються GAAP – Generally Accepted Accounting Principles. І в нас про них є, до речі, окреме відео. Хто ще не бачив, переходьте ось тут за посиланням. Я на каналі в себе розказую конкретно про те, що таке GAAP. Так ось, згідно цього GAAP, кожна компанія мусить в кінці кожного кварталу і в кінці кожного року публікувати фінансовий звіт, який підпорядковується єдиним чітким критеріям. І якщо ми відкриваємо цей звіт, ми можемо побачити в одній єдиній стандартизованій формі всі показники всіх компаній. Дуже легко. Щорічний такий звіт називається Form 10K. Дуже легко його знайти. Пишемо назву будь-якої компанії, до прикладу, Meta. Пишемо прямо в Google Meta Form 10K. І, будь ласка, ось Meta Form 10K Report. Переходимо буквально за першим же посиланням. Ось воно відкривається. Тут навіть зверху пишеться Securities Exchange Act of 1934. Ось ці наслідки Великої депресії сьогодні в 21 столітті. І тут гортаємо, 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 багато тексту, бла-бла-бла-бла-бла. Що нас в цьому всьому цікавить, це таблиця, яка знову ж таки уніфікована, і в ній є конкретні показники. Ось так вони виглядають. Покажу вам вже на прикладі своєї таблиці, де я зробив вижимку. Revenue, тобто загальна виручка, мінус cost of goods sold, тобто собівартість товарів проданих, тому що, ну, це логічно. Загальний прибуток, мінус витрати на менеджмент, на просування цього товару, там, на маркетинг і так далі. Операційний прибуток, мінус interest expense, мінус витрати на обслуговування різних кредитів, зобов'язань, там, сплати відсотків і так далі. Pre-tax income, тобто прибуток до сплати податків, власне, податки, і чистий прибуток після оподаткування. Ось ця така таблиця. Це, звісно, не так прям просто в одній таблиці все зібрано, це розкидано то на декілька таблиць в кожній такій 10K формі. Проте цю всю інформацію все одно там буквально проскроливши одну-дві сторінки, можна достатньо легко зібрати. Так ось, якщо ви бачите, що в компанії Net Income, це я так дуже спрощено поясню, бо з чогось треба починати розбиратися в тому всьому. Це взагалі основний документ, з яким вам треба вміти працювати, якщо ви хочете на довготривалій перспективі отримувати прибуток від своїх інвестицій. Я зараз не говорю про day trading, тобто якщо ви дейтрейдер, або якщо ви там купуєте акції з метою перепродати їх через тиждень, звісно, 10K form — це теж, ну, не те, що вам потрібно розбиратися, але якщо ви хочете довгостроковий капітал собі формувати для того, щоб Наприклад, вийти на пенсію раніше, ніж ви собі це можете дозволити з офіційною там якоюсь пенсійною програмою. Ось, або для того, щоб там через 10 років, до прикладу, там змогти собі оплачувати якісь великі витрати або створити якусь певну, ну, таку подушку, яку створюєте роками, то для цього вам потрібно дуже добре розбиратися з цією Form 10K. Це щорічний звіт компаній. Ось. Тут ще є, до речі, декілька інших показників, такі як, наприклад, Account Receivables та Account Payables. Account Receivables – це те, що компанія ще отримає собі у вигляді прибутку за наступні періоди, а Account Payables – це те, що компанія мусить сплатити іншим якимось своїм контрагентам за наступні періоди. Так ось, ну, ясно, що Account Receivables має бути вище, ніж Account Payables, тобто рівень того ж, що компанія має зібрати в контрагентів, тобто рівень того, що компанії винні, має бути вищим, ніж те, що компанія комусь винна. Це, come on, це логічно. Також є такий показник, як Cash and Cash Equivalent, та його протилежний аналог – це Short-Term Debt. Тобто в компанії запасів готівки має бути більше, ніж в компанії є зобов'язань короткострокових. Тобто грошей має бути більше, ніж боргів, щоб можна було ці борги в разі чого сплатити. В принципі, теж абсолютно логічно. Також є такий цікавий показник, як Intangible Assets. Це в нас це називається більше як інтелектуальна власність, можна так це трактувати. Бажано, щоб він теж щороку зростав, особливо якщо ми говоримо про якусь IT-індустрію або медичну сферу, там, де компанії займаються якимись інноваційними розробками, створенням якихось абсолютно революційних продуктів. Таким чином, завдяки тому, що в 1934 році уряд зобов'язав всі компанії публікувати фінансову звітність за єдиним стандартом, ви можете один раз розібратися з цією таблицею, розібратися, що таке загальний прибуток, що таке собівартість товарів, витрати там на менеджмент, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, там податки і так далі. Чистий прибуток, розібратися буквально в кількох показниках для початку, там співвідношення того, що компанії винні і що компанія комусь винна, співвідношення запасів готівки та суми боргових зобов'язань, сума оціночна вартість інтелектуальної власності і власності кожної компанії. І якщо ви бачите, що із року в рік ці показники в компанії покращуються, логічно припустити, що акції цієї компанії витримають навіть якусь кризу і будуть в подальшому зростати. Є дуже багато прикладів компаній, в яких ці показники з року в рік погіршуються, а ціна на акції зростає. І ось це якраз дуже небезпечно. Це якраз показник того, що ця компанія хоч і в ціні зараз і зростає, вона може бути привабливою для дейтрейдерів, до прикладу, яким не потрібно там через 10 років продавати ці акції, вони їх продадуть через півгодини або через 3 дні.
Ось, але якщо ви купуєте ці акції на місяці або на роки, то вам обов'язково це все треба розуміти. І навіть знаючи такі прості базові принципи, ви вже можете себе вберегти від того, щоб купувати якісь акції, які просто в усіх на слуху, але не мають жодного якогось фінансового підґрунтя для подальшого процвітання, подальшого зростання. Дуже цікаво буде почути вашу думку про те, чи варто мені зняти відео про кожен окремо з цих показників, або взагалі про кожен показник в цьому звіті Form 10K. Пишіть про це в коментарях під цим відео. Також дуже рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, його вже читає пару сотень читачів, там, де ми пишемо про ці всі показники, також, можливо, в більш детальній і в той самий час в більш стислій формі, ніж в нас це розповідаємо на YouTube-каналі. Підписуйтесь теж, ставте лайки або дизлайки. І до зустрічі в наступних роликах. З вами був Євген Сілверман. Па!